Всім привіт! Мене звати Антонюк Вікторія, мені 17, і я учасниця конкурсу «Міс Бориспіль» 2023 року. На цей конкурс мене привело бажання відкривати щось нове для себе, адже наше життя одне, і ми маємо його прожити гідно. Я знала, що я не буду шкодувати, якщо програю. Я буду шкодувати, якщо не спробую виграти. Моє хобі – це танці. І зараз для мене вони дещо більше, ніж просто танці. Я ними живу. Я танцюю вже 12 років. Починала зі звичайної хореографії. Потім це були сучасні танці з більшим акцентом на контемпорарі. Та зараз я танцюю джаз-фанк в про-команді. Командою представляли Бориспіль в Польщі на гранд-фіналі Ukrainian Dance Front. В дитинстві займалася шахами, маю третій розряд шахів та була в фіналі «Золотої тури» в КМДА. Маю досить великі досягнення в танцювальній сфері і також в шахах. В моїй колекції є кубки, велика кількість медалей та дипломів. Я вдячна своїй родині за їхню підтримку та віру в мене. Адже без них було б це інакше. Я дуже творча людина, і мені подобається творити щось власноруч. Я плела гердану, в'язала гладдю, шпицями, крючком. Вишиваю з першого класу бісером та хрестиком та багато іншого. Зараз ми живемо у складні часи для нашої країни, для кожного з нас. Але ми проходимо цей період з честю. І кожен чітко усвідомлює, що потрібно бути корисним. А як я наближаю нашу перемогу? Звісно, займаюся волонтерською діяльністю, яка спрямована на допомогу ЗСУ. З початком війни свою допомогу я почала з плетіння сіток та кікімор. З блекаутом долучилася до виготовлення окопних свічок. Крім того, інформаційний фронт досить сильний. Я поширюю донати для наших захисників, беру участь в благодійних заходах та концертах. Разом ми сила! Слава Україні!